Доброго дня! Скажіть, будь ласка, з якою проблемою ви звернулися до нашої клініки?
Добрий день. Ну, з такою проблемою, напевно, що всі звертаються. Перше, полікувати свої зуби, тому що були деякі проблеми, вже відчувалася зубна біль, тому і звернулася.
Які маніпуляції е, вам проводили?
Ну, спочатку це було звичайне лікування, ну, а потім ну, ми дійшли до згоди, що все ж таки, напевно, потрібно встановити вініри, тому що воно буде більш надійніше і на довший час.
Як швидко вам встановили вініри, тобто чи е, багато часу зайняв цей процес?
Ну, процес з лікуванням і плюс встановленням десь зайняло приблизно три місяці, я так думаю.
Е, Скільки вам часу встановлювали самі вініри?
Це було два дні, десь приблизно по чотири години, десь так.
Як вам вініри у користуванні і чи відчуваються вони?
Ну, спочатку, звичайно, було незручно, тому що все рівно це трошки інші зубки, ніж мої, але тепер настільки воно привиклося до них, мені дуже подобається, я дуже задоволена.
Що скажете для тих пацієнтів, які вагаються, варто чи не варто?
Я думаю, що, звичайно, що варто. Тому що е, якщо у вас недосконалі зубки, то їх можна покращити. І чому тоді вагатися? Хіба якщо вас все влаштовує, ну тоді це кожного вибір. Мій вибір був зробити і покращити свою посмішку. Ну і взагалі я дуже задоволена. Мені дуже все сподобалося. Я тут була вперше, бо раніше лікувалася в іншого лікаря, скажу чесно. Але коли прийшла сюди, я зрозуміла, що тут сервіс, якість, як кажуть, відповідає дійсно тому рівні, який найкращому. Дуже хороший колектив, привітний, дружній. Також хочу відмітити свого лікаря Степана Миколайовича, що дуже хороший, завжди питався, чи все добре. <laughs> Тобто завжди відчувалася підтримка в цьому, бо дійсно це був трошки складний процес, ну, але ми з ним впоралися.
Супер, дуже вам дякуємо!
Дякую вам.